Чому для нас вживання сала стало способом мислення? В помірних дозах сало – це ще дуже корисний продукт харчування і не має ніяких протипоказників. У сирому, несоленому салі містяться такі компоненти, які навпаки допомагають в холестериновому обміні і знижують рівень холестерину в крові. Християнство не забороняє вживати свинину. Це і на святковому столі, і просто як перекус, це в дорозі. Його і солять, і коптять, і герметично закривають в банки, його заморожують, його вживають свіжим, його смажать. Уздором або нутрячим салом переплавленим роблять обгортання для того, щоб зцілити від затяжного кашлю. Який то українець, якщо він не салоїд? Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Саме тут на каналі я з вами ділюсь тим, що мене вразило, що мене зачепило, як то кажуть, за саме живе, за те, що мене робить українкою. І мені завжди хочеться з вами цим ділитися, тому що я вважаю, що один із шляхів, який веде нас до глобальної перемоги над московитами, це відновлення нашої культури, це відновлення а, знань про те, що робили наші предки, як у нас формувалися певні звички, певні вподобання, певні історії і дослідження про деякі наші національні продукти, про наші якісь національні страви, про українську кухню ви вже дивилися на каналі Калина. Це було і про узвар, і про борщ, і про різні хлібні вироби, і навіть про часник. Тож який то часник, якщо ми не поговоримо про сало, і який то українець, якщо він не салоїд? Знаєте, не хочу нікого образити, але французів називають жабоїдами, італійців макаронниками, німців сосисочниками, а нас з вами салоїдами. Чи то образливо, чи то, можливо, просто певний один із атрибутів національної ідентичності. Давайте розбиратись, давайте розбиратись, чому для нас вживання сала стало способом мислення, не просто смачним продуктом, цінним продуктом для харчування, а це певний погляд на життя.
Не дарма про сало у нас є купа анекдотів, про сало є приказки і е, різні е, прислів'я. Про сало складають і вірші, і, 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 і чут, е, майже знімають фільми. Чому ми так любимо сало і коли почали українці вживати сало, давайте розбиратися. В будь-якому випадку не варто ображатися на будь-яку назву, коли якусь націю ідентифікують з тим, що ця нація полюбляє. Бо їжа є невід'ємною складовою ідентичності будь-якої культури, будь-якого народу, як є такою складовою і мова. Але сьогодні не про мову а, як нашу ідентичність, а про їжу, а саме про сало, як наш улюблений продукт. Для України сало є одним із символів національної кухні. І навіть ми його скоріше робимо дійсно символом нашого способу життя. Ну, самі подумайте, що сало стає героєм багатьох прислів'їв і анекдотів. І ось, наприклад, найпоширеніше прізвище в Україні – сало. Дійсно, сало стає навіть діючою особою п'єсі Леся Подерв'янського «Остановись мгновенье, ты прекрасна». До чого ж українці впевнені, що в помірних дозах сало – це ще дуже корисний продукт харчування і немає ніяких протипоказників для його вживання. Ну, звичайно, сало, як і будь-який продукт, він може бути як ліками, так і отрутою, якщо дозу не вміти контролювати. Але я сподіваюся, що ви вмієте. І, до речі, напишіть мені в коментарях, чи любите ви сало і чи е, смакуєте його, якщо смакуєте, то саме який, який вид сала. До речі, в різних регіонах України люблять різні види сала. Я з Полісся і я полюбляю сало з почеревиною. Хоча саме червоне м'ясо я не їм. І я взагалі дуже багато років, десятки років не їм м'ясо. Але сало з почеревиною я полюбляю в вигляді шкварочок. Ну ось так. Чи е, зараз будуть кричати мені тут вегетаріанці і веганці, що отже я не вегетаріанка. Я себе так ніколи не називала. Але зараз вам розповідаю, мені так смачно, я навіть чую цей запах цих шкварочок.
цього сала, який можна їсти хоч так просто, хоч поливати будь-яку кашу або картопельку. Тож напишіть мені, яке саме сало любите ви, і чи любите ви сало просто так з хлібцем, чи любите ви сало з чесничком чи, чи цибулькою. Давайте перевіримо, який рівень у нас в нашій аудиторії саме такої ідентичності по а, салу як а, образу української кухні. Тож, здавна на території України вирощували свиней та полювали на вепрів і диких свиней для того, щоб отримати сало та м'ясо. В середньовіччі взагалі продукти харчування, вони, які, які отримували люди через полювання, вони займали досить великий, велику частину на столі людини. І якщо на, в Україні, Русі і цінували якісь види м'яса, то це були не тільки пташині види м'яса, там кури, качки, гуси, але також і вирощували і полюбляли м'ясо свиней, тому що саме смачне у свині, звичайно, сало. І тому, поміж інших продуктів, найбільше українці полюбляли за всіх часів сало, бо воно гарно зберігалося і давало можливість мати навіть самі-самі скрутні часи хороший додаток до столу будь-якої родини. Справа в тому, що саме сало, воно відрізняється саме вже готовізною, тобто, по суті, його береш і зразу їсиш, йому нічого не треба, і якщо його присолити, то воно може зберігатися досить довго. І тому, незалежно від навколишньої температури, сало, присолене сало, воно слугувало досить довго тим, у кого воно було. Пам'ятаєте, що коли наші козаки йшли у похід, то вони обов'язково з собою брали шмат сала, хлібину на перший час, цибулину, часник. І ось це була основна їжа, яку у поході застосовували наші славетні пращури-козаки. Я знайшла таку, якби, таку інформацію, що навіть при розкопках трипільських поселень було виявлено, що трипільці також вирощували свиней. Питання, чи були вони вегетаріанцями? Так, вони вирощували свійських тварин, коров і харчувалися молоком. Це добре, це ми знаємо. Але, знову ж таки, деякі джерела вказують, що трипільці, а це п'ять-сім тисяч років до нової ери, Вони також вирощували свиней, а це означає, що вони їли сало. Тож, в будь-якому випадку сало згадується абсолютно довкола. І, звичайно, в Карпатах, наприклад, на початку шістнадцятого століття в податкові списки подають відомості про значну кількість свиней, яких тримають селяни Галицької частини Гуцульщини. А це означає, що інтенсивно українці вживають і м'ясо, і сало свиней. До речі, їх годували горіхами в букових лісах, щоб вони давали більше сала. Тоді такі свині ставали сальними, коли вони їли горіхи в букових лісах, і м'яса става, було менше, а сала було більше. Знаєте, в такий момент я починаю згадувати отой такий бородатий анекдот, як виростити шмат сала одним шматком більше метра. І е, треба замурувати ніжки свині і кориці з їжею від, від неї поступово е, відтягувати. Тоді вона буде сама витягуватися до цього кориця і сало буде рости у довжині. Ну, можливо, трошки такий бородатий і трошки такий, напевно, що не зовсім гуманний спосіб, але я посміхаюся, тому що що то сало їсти, що його там пробувати, його треба їсти, так? І ми його, як українці, дуже полюбляємо. До речі, в уявленнях первісних людей взагалі будь-які продукти отих диких кабанів, вепрів, да, ви знаєте, що люди завжди на них полювали, в уявленнях прадавніх людей вепр – це був уособлення а, такої а, хоробрості, сили, відваги, і тому а, люди вважали, що ті, хто їдять м'ясо і сало вепра, то відповідно а, і такі, стають такими самими, як ця тварина. По деяким дослідженням вважається, що внутрішні органи свині, свійської свині, яку вирощують наші селяни українські і не тільки українські, максимально схожі на внутрішні органи людини. Тобто якось ми з свинями трохи чимось навіть і схожі. Можливо, тому ми не тільки тим, що ми там не завжди прибираємо за собою, це я так просто, щоб розрядити обстановку, як то кажуть. Але і от бачите, внутрішніми органами ми дуже схожі з цією твариною.
В третьому тисячолітті до нашої ери прадавні українці розводили свиней, і цьому є підтвердження. А от е, саме цікаве, що коли е, Володимир хрестив Київську Русь, то одним із способів впливу на людей було те, що він казав, що християнство не забороняє вживати свинину. Ви можете спокійно це їсти, бо вже в ті часи а, ну, слов'яни знали, що кочівники, які на них нападають, вони були переважно мусульманами, вони не вживали ні в якому випадку свинину і вважали її нечистою твариною. І от Володимир Великий казав людям при хрещенні Русі, що ви зможете їсти е, саме м'ясо і сало свиней, і цим будете відлякувати кочівників. Бо дійсно деякі джерела вказують на те, що коли е, воїн з якогось кочового племені або той, хто нападав на, наш, на наших людей, бачив, як вони їдять сало чи м'ясо свині, то в них просто був такий жах, вони просто вважали, що це просто щось дуже-дуже страшне. Більше того, вони обходили таких людей, як, як вони вважали, що ці люди стають подібні до свиней, і їх треба обходити, як то кажуть, десятою дорогою. Існує легенда, що а, наші козаки е, просто сідали і дуже смачно перед ворогами-мусульманами е, смачно їли сало. І це просто доводило ем, їхніх ворогів до безумства. Свіженьке сало, чесничок, огірочок, житній хлібчик, ну це ж так смачно, як можна це не, не любити? Це і на святковому столі, і просто як перекус, це в дорозі, це закуска, це під час будь-якого виходу на природу. Це завжди те, що буде в кошику будь-якого дійсно істинного українця. І це нормально, бо сьогодні сало – це не лише цінний харчовий продукт на щоденному столі українця, а це такий собі запас з високою харчовою цінністю, де б ви не знаходились, чи в довгій поїздці, чи під час якогось походу, бо він не псується навіть при високих температурах. Сало готують різними способами. Ви знаєте, що його і солять, і коптять, і герметично закривають в банки, його заморожують, його вживають свіжим, його смажать. Тобто сало можна любити будь-що. Але який борщ без сала? Ну як можна їсти борщ без сала або сало до картоплі, сало до вареників, до дерунів? Я вже, мабуть, ваш апетит дуже сильно активувала. Тож напишіть мені, чи любите ви сало і чи вживаєте його, і чи вважаєте його шкідливим для організму. До речі, сучасні дослідження дієтологів, біологів і медиків спростували вже усталену думку про шкідливість сала. Вони показали, що помірне вживання корисне навіть для а, тих хворих, які мають шлунково-печінкові розлади. Тобто у несмаженому, у сирому, несоленому а, салі містяться такі компоненти, які навпаки допомагають в холестериновому обміні і знижують рівень холестерину в крові. За, маю зазначити, що ви маєте розуміти, що це невеликий шматочок, п'ятдесят-сімдесят грамів на день, і тоді медики рекомендують таке сало навіть для профілактики виведення радіонуклідів в екологічно несприятливих зонах. Салом роблять купу навіть косметологічних процедур і зцілюючих. Ну, наприклад, несолоним уздором або нутрячим салом переплавленим роблять обгортання для того, щоб зцілити від затяжного кашлю. Або сало використовують як основу для багатьох мазей, в тому числі при захворюваннях суглобів і м'язів. В українській, в українській коломиці відомій співається наступне. Намастила губи салом та забула втерти. Будуть хлопці цілувати до самої смерті. А ну, давайте розберемося, чому хлопці мають цілувати до самої смерті намащені губи салом. Ну, справа в тому, що ці губи будуть дуже пухкими, солодкими, виблискувати. На кшталт сала зараз сучасні жінки мастять свої губи помадами для того, щоб також виглядати сексуальними і привабливими для хлопців.
У фондах Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнографії імені Максима Рильського при Національній академії наук України зібрано просто безліч приказок і прислів'їв про сало. І вони саме і відображують стосунки українця з салом як стосунки не з харчовим продуктом, а як стосунки з певним способом мислення. Ну, давайте зараз трохи їх розберемо і ви їх відчуєте. Ну, наприклад, якби мені паном бути, то я б сало з салом їв. Уявляєте, так, яке уявлення було? Сало з салом – це панська забаганка така, панські можливості. Живу добре, сало їм, на салі сплю і салом укриваюся. Сподіваюся, що ви посміхнулися, що ось, ось як відносилися, та і сьогодні відносяться до сала щирі українці. Коли б сало крила мало, під небеса б літало. Тобто ось так, бачите, як високо цінують і в прямому переносному сенсах сало українці. Кому що, а цигану сало. Ні сіло, ні впало, дай бабо сала. Так го полестив, якби салом помастив. Якщо вже їсти сало, то так, щоб і по бороді текло. Дуже багато е, цікавих є різних фольклорних творів про сало в українській літературі. Ну, давайте хоча б е, розберемо ще один анекдот про сало. Розмовляють два куми. Куме Петре, чи чули ви, що сало спричиняє склероз? Ні, куме Миколо, не чув. Але ж я по собі знаю, що як тільки я вранці поснідаю салом, то цілий день забуваю про їжу. Ну, і, знаєте, і смішно, і дійсно в цьому щось є. На завершення хочу вам розказати ще один жарт, а ви поміркуйте. Англієць має дружину і коханку, любить дружину. Француз має дружину і коханку, любить коханку. Єврей має дружину і коханку, любить маму. Росіянин має дружину і коханку, любить обох, коли вип'є. Ну, то факт. А от українець має дружину і коханку, а любить сало.
Тож, мої хороші, дуже сподіваюся, що вам сьогодні було і смачно, і весело, і цікаво. В будь-якому випадку про сало навіть видаються журнали. У Львові є музей-ресторан «Сало», видається журнал «Сало». Найбільший бутерброд в світі, який був занесений в книгу рекорду, рекордів Гіннеса, був із салом довжиною в сімдесят три метри. Ну це тільки українці могли таке придумати. У нас навіть проходять фестивалі, присвячені цьому продукту в різних містах країни, і вважається, що це дуже-дуже не тільки весело, смачно і корисно, а це дуже-дуже е, автентично. Тому, якщо ми подивимося, наприклад, на територію Полтавщини, то побачимо, що біля інституту свинарства, що в Полтаві, поряд є з, з будівлями інституту стоїть пам'ятник. Кому? Свині, годувальниці України. Тож сьогодні ми говорили про сало, про смачний продукт, про його цілющі властивості, про його історію. І я вважаю, що ось такі прості ем, дослідження, які вам допомагають поміркувати про щось більше, про щось ширше, про щось інше, не те, до чого ви звикли, вони дають можливість нам пробуджуватись. Пробуджуватися крок за кроком, відкривати в собі ось ці гени істинних українців. А який істинний українець, якщо у нього немає шмата сала на смачному хлібчикові, а зверху ще лежить така, знаєте, трошки прив'ялена цибулька, чесничок та огірочок, адже смачно. Тож смакуйте. Смакуйте не тільки сало, смакуйте життя. Вірте в те, що ми переможемо будь-що і будь-кого, бо ми українці і ми того варті. Я бажаю вам щиро цього. І до зустрічі на каналі Калина.